Дорогі наші друзі, і знову всім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми із Ксенією хочемо розповісти вам про один з наших проєктів, який називається «Між нами». «Між нами» це будуть бесіди. Бесіди будуть дуже цікаві. Ми будемо тут підіймати дуже важливі соціальні теми. Теми, з якими ми стикаємось вже 5 років, друзі. 5 років. І от зараз я хочу, щоб Ксенія більш подробніше розкрила цю тему, тому що вона вже 5 років більше працює в цьому напрямку, а я, як її права рука, я їй просто допомагаю. Тому, будь ласка.
Проєкт «Між нами» передбачає долучання спеціалістів різного профілю задля допомоги та навчання населення, щоб люди розуміли свої права і свої обов'язки. І краще робити профілактику, аніж потім працювати з тим, чим ми працюємо щодня.
Вже з наслідками.
Да.
Те, що ми...
А саме це і багатодітні, малозабезпечені родини, неблагонадійні ці родини, покинуті діти у пологових.
Ксенія, от питання. Вже 5 років ми стикаємося з такою проблемою. Покинуті новонароджені діти.
Так.
Є дітки хворі, це більш-менш зрозуміло. Тобто матері бояться відповідальності, там, бояться...
Бояться страх грузу цього вантажу, який вони мають нести, бо хвора дитина – це на все життя зачасту. Є випадки, коли це може більш м'яко протікати, але батьки, коли усвідомлюють, що на них чекає, вони відмовляються.
Угу.
Особливо, якщо це мати-одначка, або жінка, да, або жінка, яка не має чоловічої підтримки на самоті.
І хвора дитина. Угу.
Маємо те, що маємо. Хочеться, щоб цих випадків було мінімально, а взагалі, щоб їх взагалі не було.
Якби це було можливо. Ми сподіваємось, що ми своєю роботою можемо хоч 5% цієї проблеми вирішити.
Угу. Вирішити якось.
Так. Добре, а от в нас є зараз такі дітки підопічні, які здорові. Вони здорові, але їх вже покинули. От ця проблема, от чому воно так?
Ну, по-перше, ми живемо у війні. Це додаткове ускладнення життєве.
Це так.
Знаєте, от, просто спілкуючись із іншими матерями, які там приїхали до нашого міста народжувати, або діточки їх потрапили до нашої лікарні, вони там народжували в інших містах, області.
Угу.
Вони розповідають про те, що жінки відмовляються. То вони там у палаті були, там, да, разом, наприклад, лежали.
Угу.
Відмовляються і обґрунтовують це тим, що вони бояться не прогодувати, бояться, як воно буде далі, і просто залишають своє дитинча.
На самоті, на жаль.
На жаль, дуже на жаль. Тож саме в цьому проєкті ми хочемо висвітлювати все це і робити так, щоб того не було. А саме, от звагітніла жінка, і в неї, наприклад, страх.
Так.
Ось тобі ж багато хто про це пише. Є такі дівчата, кажуть, мені там 16, я вагітна, я боюся, я не знаю, що з цим робити, в мене немає батьків, і все, і все, і все, і все, і багато чого. І от що як фонд, який вирішує всі ці питання вже потім, коли вже є дитина покинута, от що ми маємо робити? Як ми їй допоможемо? Що ми маємо робити? Долучати психолога, по-перше, так?
По-перше, психологом. По-друге, це вже жива істота, яка народилася, вона потребує їжі, засобів догляду і взагалі, ну, всього для розвитку свого. І ми, як благодійники, допомагаємо цьому. Да? У нас є мати, яка у 15 років має вже двоє дітей. Такий у нас випадок.
Є, друзі, це правда.
Траплялися і схожі випадки. Це не лише раннє материнство, це є і серед дорослих жінок, які свідомо відмовляються від своїх дітей, боячись ускладнень, які можуть бути, матеріальних, перш за все. І чим ми можемо тут допомагати? Перш за все, матеріально, психологічно, юридично. Тому ми будемо залучати професіоналів, спеціалістів, які благодійно будуть працювати, надавати цю допомогу. Ми хочемо висвітлювати ці теми, щоб такого не траплялося взагалі. Бо, на жаль, такі дівчата, наприклад, да, молоді, вони є із неблагонадійних родин, де їм немає досвіду в них ані стосунків з молодим там чоловіком. Батьки не виховують, статевого виховання ніякого немає. Зараз ми також знаємо, що школи не працюють. Немає звідки їм дізнаватися про життя, брати цю інформацію. Тому ми хочемо її надавати. І також ми, ну, було таке у праці, коли жінка, наприклад, 30 років, вона вже робить безліч переривань вагітності, бо вона не знає про контрацепцію, навіть не знає, що це таке.
Доволі доросла жінка. Ну, ти зараз серйозно, вона не знає, що це таке взагалі?
Не знаю, да, я теж думала, що це щось таке з фантастики, але не розумію.
Вона просто не розуміє, що це є. Ну, буває і таке, друзі. Таке буває.
Тому для них вирішення питання цього є переривання вагітності, яке потім буде відображатися на її здоров'ї, і далі такі жінки не зможуть дати певного виховання і своїм дітям, які вже є у неї, наприклад.
Угу.
Тому ми хочемо висвітлювати всі ці теми, навчати людей, формувати свідоме суспільство, Да, Олесь?
І здорове майбутнє, здорове майбутнє, щоб в кожної дитинки була мама, яка її дуже любить, щоб був батько, щоб були нормальні, свідомі родини.
Да.
От ми цього хочемо. А ви цього хочете, друзі? Якщо хочете, будь ласка, долучайтесь до нас, до нашого проєкту.
Да, ми запрошуємо всіх спеціалістів допомагаючих професій, які хочуть щось донести корисне людям. Ми будемо дуже раді співпрацювати з вами і формувати оце свідоме суспільство. Бажаємо вам мирного неба, здоров'я, свідомості.
Ну і слава нації! Продовження цієї фрази ви вже знаєте. Бувайте, друзі, пока.